Любиш магію? Тоді точно знаєш, що є чарівні числа. Сім. Саме таке. Тільки но поглянь. Сім кольорів веселки, сім нот, сім днів тижня. А ось за сімома печатками сховано сім розрядів прислівників. Про магію семи розрядів прислівників ти дізнаєшся із цього відео. За значенням прислівники поділяють на сім розрядів. Розглянемо кожен із них. Якісно-означальні відповідають на питання «як» та означають стан природи – сонячно, хмарно, стан людини – упевнено, привітно, або ознаку за дією – швидко, чарівно. Кількісно-означальні прислівники або міри і ступеня дії відповідають на питання «якою мірою», «скільки», «наскільки». Наприклад, дуже, трохи, двічі, надзвичайно, дощенту. Також до цього розряду належать прислівники, ужиті у формі вищого і найвищого ступенів порівняння. Краще, найдужче. Прислівники способу дії відповідають на питання «як», яким способом. Наприклад, навприсядки, навшпиньки, обіруч, босоніж, нашвидкуруч, верхи. Прислівники місця дії відповідають на питання «де», «куди», «звідки», як от осторонь, навколо, угорі, там, униз, звідти. Прислівники часу дії відповідають на питання «коли», «відколи», «до якого часу». Наприклад, опівночі, узимку, зранку, згодом, напередодні, коли-небудь, зучора, досі, ніколи. Прислівники причини дії відповідають на питання «чому», «через що», «з якої причини». Наприклад, зопалу, згарячу, спересердя, спросоння. Прислівники мети дії відповідають на питання «з якою метою», «для чого», «навіщо», як от навмисне, наперекір, напоказ. Мовознавці-чарівники підрахували, що найбільше в мові прислівників способу дії, якісно-означальних і кількісно-означальних, понад шість тисяч. Прислівників інших розрядів усього до трьохсот. Найменше в мові прислівників причини та мети дії.
Знайди прислівники, визнач розряд за значенням. Зранку корисно пити натщесерце склянку теплої води з лимоном. Перевір. Зранку. Прислівник часу дії. Корисно – якісно означальний. Натщесерце – прислівник способу дії. Спробуй ще. Дуже люблю літо, тому що тепло і вдень, і вночі. Перевір. Дуже. Кількісно означальний або міри і ступеня дії. Тепло означає стан природи, є якісно означальним. Вдень і вночі – прислівники часу. Якщо докладати зусиль, усе виходить. Ось ще одне речення. Напрочуд приємно в садку ввечері. Навкруги непорушно бовваніють розквітлі дерева. Звідусіль чутно спів пташок. Перевір. Напрочуд. Кількісно означальний або міри і ступеня дії. Приємно, непорушно, якісно означальні. Ввечері, часу, звідусіль і навкруги – прислівники місця дії. Заміни фразеологізми прислівниками-синонімами. Визнач розряд кожного прислівника. Фокусник працював до сьомого поту. Фокусник працював виснажливо, тяжко. Прислівник способу дії. Іграшки моєї сестри хоч по сім за цибулю продавай, ніхто не купить. Іграшки моєї сестри хоч дуже дешево продавай, ніхто не купить. Дуже. Кількісно означальний. Міри і ступеня. Дешево. Якісно означальний. Треба поділити піцу так, щоб усім по сім. Перевір. Треба поділити піцу так, щоб усім порівну. Кількісно означальний прислівник. Міри і ступеня дії. Запам'ятай. За значенням прислівники поділяють на сім розрядів. Якісно означальні відповідають на питання «як?». Кількісно означальні або міри і ступеня дії. Якою мірою? Скільки? Наскільки? Прислівники способу дії. Як? Яким способом? Місця на питання де, куди, звідки. Часу дії. Коли, відколи, до якого часу. Причини. Чому, через що, з якої причини. Прислівники мети дії. На питання з якою метою, для чого, навіщо.
Став магічну уподобайку, стеж за нашим каналом, знімаймо печатки з мовних таємниць разом.